Рідне місто Людмили – Харків. З початку бойових дій жінка знайшла прихисток у Хмельницькому, а днями народила тут первістка. Каже, назвала його на честь гетьмана Богдана Хмельницького. Молодій матусі довелося пройти через кесарів розтин.
Я прийшла на звичайні пологи. Сама хотіла народжувати, але вийшло, що дитина у мене чотири триста. Подякую <laughs> Ларисі Вікторівні. Дуже вона гарний врач, така дуже молодець, дуже допомогла з пологами вона мені.
Загалом за дев'ять місяців війни у Хмельницькому обласному перинатальному центрі народилось майже тисячу двісті малюків. Серед породіль було багато і немісцевих. Тепер же їх значно поменшало, адже переселенці активно повертаються додому.
З них майже сто шістдесят – це тимчасово переміщені особи. Найбільша кількість таких жінок у нас була, звичайно, березень, квітень, травень. Дніпро, Миколаїв, Луганська область, Донецька область. В принципі, ось більше ті регіони, де сьогодні гарячі. Залишаються ще ті жінки, хто родом з Хмельницького, в кого тут батьки.
Хлопчиків та дівчаток, кажуть, у медзакладі народжується приблизно порівну. Пологи проходять по-різному, однак, запевняють, всі матері та дітки зараз почуваються добре.
Ускладнених пологів десь до вісімдесяти відсотків, патологічних пологів, двадцять відсотків нормальних пологів. Проте жінки тримаються і, мабуть, те, що вони виношують нове життя, дає їм сили, оптимізм, і вони, навпаки, можливо, стають більш стресостійкі, враховуючи от те, що вони відповідають не лише за себе, а й за майбутню дитину.
За час війни двоє малюків народилось у сховищах обласного перинатального центру, адже найперше дбають про безпеку пацієнток та персоналу лікарні. Тож під час кожної повітряної тривоги обов'язково спускаються в укриття. Іванна Шемчишина, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».